Доброго дня, шановні друзі! У нас сьогодні тема модуль. Класичне означення модуль – це те, що модуль – це відстань від нуля до числа. Тобто відстань від нуля до чотирьох – чотири одиниці, тому модуль чотири – чотири. Відстань від нуля до мінус чотири – чотири одиниці, тому модуль числа мінус чотири – чотири. Якщо взяти простіший погляд на поняття модуля, то модуль нам каже, не звертай уваги на знак. Тобто, що це означає? Який би тут не був знак, нас цікавить тільки абсолютна величина оцього числа, записаного в дужках, не зважаючи на знак. Тому, якщо у вас є модуль мінус вісім, то це, очевидно, вісім. Нас не цікавить знак, нас цікавить тільки абсолютна величина числа. Отже, модуль числа не може бути від'ємним, оскільки модуль – це абсолютна величина. Модуль додатнього числа та нуля дорівнює самому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому числу. Тобто, якщо у вас х під модулем і х – це додатнє число, то тоді ми відкриваємо модуль і нічого не змінюємо, тому що у нас тут стоїть додатнє число, і ми залишаємо таке, як є. Якщо ж у нас х від'ємне число, то ми міняємо знак на протилежний, тому що у нас зараз тут від'ємне число з мінусом, а нам треба взяти мінус це число, тобто протилежне до нього. Що таке протилежні числа? Якщо до два протилежне це мінус два, то до мінус два протилежне це два. Тому якщо у нас в дужках стоїть мінус, нам треба взяти протилежне до мінус два, тобто два. Протилежні числа – це числа, які знаходяться на однаковій відстані від нуля, але з різних сторін. Тобто два мінус два, три мінус три і так далі. Розглянемо деякі приклади. Модуль мінус шістнадцять – це шістнадцять і так далі. Тобто ми бачимо, що в модулі ми завжди забираємо мінус і залишаємо тільки абсолютну величину. Для того, щоб відкрити модуль, нам треба знати, який вираз у нас під модулем. Значення цього виразу додатнє воно чи від'ємне. Якщо додатнє, то ми залишаємо все, як є. Тобто двадцять сім мінус корінь вісім. Якщо ж від'ємне, то ми відкриваємо з протилежними знаками. Подумаємо, двадцять сім і корінь вісім. Яке число більше, корінь вісім чи двадцять сім? Корінь з вісім – це трошки більше, ніж два, тому двадцять сім мінус корінь вісім – це додатнє число. Отже, ми відкриваємо, нічого не змінюючи. Тобто буде двадцять сім мінус корінь з восьми.
Так, продовжуємо. Розв'яжіть задачу. Встановіть відстань між заданими модульними виразами та точками на координатній прямій. три мінус корінь з п'ятнадцяти. Корінь з п'ятнадцяти трохи менше за три. Ну, приблизно три і вісім, тому що корінь з шістнадцяти – це чотири, корінь з дев'яти – це три, а тут у нас трохи менше за три, це приблизно дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих. І якщо по модулю, то це буде просто нуль цілих вісім десятих, тобто нуль цілих вісім десятих, тобто точка М. Сюди точка М, відповідь Б. Так, наступний, другий. Корінь п'ятдесят дев'ять. Корінь шістдесят чотири ми знаємо, це вісім, корінь сорок дев'ять – це сім, отже це між сім і вісім, ну, припустимо, сім з половиною, мінус п'ять. По модулю це буде приблизно два з половиною. два з половиною по модулю – це просто два з половиною, і у нас точка N. І наступне вісім мінус два, мінус корінь з двадцяти трьох. Корінь з двадцяти трьох ми знаємо близько корінь з шістнадцяти і корінь двадцять п'ять, отже це трохи менше, ніж п'ять, значить, припустимо чотири і вісім. Якщо відняти, то це буде приблизно три цілих дві десятих, і це трохи більше за три по модулю буде, отже, точка Д. Зрозуміло. Зробимо наступне рівняння. дев'ять ікс плюс одинадцять по модулю дорівнює дев'ятнадцять. Отже, як ми робимо таке рівняння? дев'ять. Оскільки у нас рівняння з модулем, ми відкриваємо його з плюсом і з мінусом. Чому? Тому що якщо у нас модуль дорівнює дев'ятнадцять, то в модулі у нас може бути і додатнє число дев'ятнадцять, і від'ємне число дев'ятнадцять. Тобто весь цей вираз дорівнює дев'ятнадцять або мінус дев'ятнадцять. І ми отримаємо дев'ять ікс плюс одинадцять дорівнює дев'ятнадцять або дев'ять ікс плюс одинадцять дорівнює мінус дев'ятнадцять. З першого рівняння ми отримаємо дев'ять ікс дорівнює дев'ятнадцять мінус одинадцять – це вісім. З другого рівняння ми отримаємо дев'ять ікс дорівнює мінус дев'ятнадцять мінус одинадцять мінус тридцять. І відповідь. З першого рівняння х дорівнює вісім дев'ятих, з другого рівняння х дорівнює мінус тридцять дев'ятих. Тепер подивимося на відповідь. Отримали приблизні розв'язки, оскільки це програма, яка автоматично встановлює числа, тому це відповідь Г.
У першому, оскільки це приблизно нуль цілих дев'ять десятих, а це приблизно мінус три цілих три десятих. У другому правильна відповідь В. Це завдання подібне, тільки знаки будуть інші. І у третьому. Давайте розглянемо третій приклад. Х квадрат мінус дев'ятнадцять дорівнює дев'ять. Отже, ми відкриваємо з плюсом і з мінусом. Х квадрат мінус дев'ятнадцять дорівнює дев'ять. І інший варіант х квадрат мінус дев'ятнадцять дорівнює мінус дев'ять. З першого рівняння х квадрат дорівнює двадцять вісім, х дорівнює плюс-мінус корінь з двадцять вісім. З другого рівняння х квадрат дорівнює х квадрат дорівнює мінус дев'ять, десять, х дорівнює плюс-мінус корінь десять. Отже, ми маємо два розв'язки. Корінь з двадцять вісім, корінь з десять, і це буде відповідь Б. Так, наступне завдання – знайдіть значення виразу. Давайте ми подумаємо, як правильно зробити це завдання. Отже, ми просто відкриваємо дужки і мінус дев'ять цілих дві десятих плюс у нас подвійний модуль, тому ми залишимо один модуль, а ще один модуль мінус десять цілих п'ять десятих плюс сім цілих сім десятих, це буде мінус дві цілих вісім десятих. Закриваємо модуль, мінус, і знову по модулю мінус дві цілих вісім десятих, це буде просто дві цілих вісім десятих. Знову закриваємо зовнішній модуль, плюс шістнадцять цілих дві десятих. Продовжуємо. Це дорівнює мінус дев'ять цілих дві десятих плюс, з першого модулю у нас виходить дві цілих вісім десятих мінус дві цілих вісім десятих. Закриваємо модуль, плюс шістнадцять цілих дві десятих. В модулі у нас виходить нуль. І тому шістнадцять цілих дві десятих мінус дев'ять цілих дві десятих буде сім.
Відповідь сім. Отже, ще раз, давайте ще раз проаналізуємо. У нас в дужках трошки запутано, коли не видно чіткої картини. Ми дивимося, у нас є всередині один модуль. Цей модуль у нас дає в результаті мінус дві цілих вісім десятих, і це буде без модуля, це буде дві цілих вісім десятих. Тут теж у нас буде дві цілих вісім десятих, і дві цілих вісім десятих мінус дві цілих вісім десятих дає нуль. Залишається тільки це число і це число. І ми бачимо, що мінус дев'ять цілих дві десятих плюс шістнадцять цілих дві десятих в результаті дає сім. Так, продовжуємо. Скільки цілих чисел на проміжку, що є розв'язком нерівності? Отже, знайдемо всі цілі числа, які є розв'язком нерівності. Тобто у нас є нерівність модуль три ікс мінус сім цілих дві десятих менше сорок мінус шість. Продовжуємо. Модуль три ікс мінус сім цілих дві десятих буде менше сорок мінус шість – тридцять чотири. І тепер у нас є нерівність з модулями. Як ми розв'язуємо нерівність з модулями? Ми відкриваємо модуль, пишемо два значення мінус тридцять чотири і плюс тридцять чотири. Обидва числа у нас виколюються з числової осі, оскільки у нас знак менше. І тоді нам треба взяти значення між цими числами. Чому? Тому що нам треба всі числа менші за тридцять чотири. Тобто тридцять три, тридцять два, тридцять один і так далі до мінус тридцять чотири, але мінус тридцять п'ять ми вже не беремо, тому що по модулю це буде тридцять п'ять, тобто це вже буде більше за тридцять чотири. Тому наша нерівність стає такою. Ми беремо всі числа в межах від мінус тридцять чотири до тридцять чотири. Тобто вираз в модулі буде приймати значення від мінус тридцять чотири до тридцять чотири. Як ми розв'язуємо подвійну нерівність? Для того, щоб розв'язати подвійну нерівність, треба перенести сім і два сюди, вліво і вправо одночасно. Тобто ми отримаємо посередині три ікс. З цієї сторони у нас буде мінус тридцять чотири плюс сім цілих дві десятих, посередині три ікс, і далі у нас буде тридцять чотири плюс сім цілих дві десятих.
Тобто ми перенесли сім цілих дві десятих відразу в обидві сторони. Що ми отримаємо в результаті? Отже, ми отримаємо три ікс у нас буде в межах від двадцять шість цілих вісім десятих до сорока одного цілих двох десятих. Так, ну і значення у нас приблизні, оскільки у нас комп'ютер сам е, рандомним число, е, способом задає числа, тому х у нас буде приблизно в межах від дев'яти, мінус дев'яти до одинадцяти. Поділимо ліву і праву частину на три. При діленні ми отримуємо проміжок від мінус цілих вісім, мінус вісім цілих дев'ять десятих і до одинадцять цілих тринадцять, тринадцять цілих сім десятих. Це і буде наша відповідь. Продовжуємо. Знову у нас є нерівність з модулем, і ми розв'яжемо таку нерівність. Отже, для того, щоб розв'язати таку нерівність, ми намалюємо числову вісь, позначимо числа від мінус сім і сім, і будемо дивитись, які проміжки нам потрібні. А потрібні нам проміжки, проміжок від мінус сім до сім. Чому? Тому що всі числа від мінус сім до сім задовільняють дану нерівність. В плані того, що сам вираз сім ікс мінус дев'ять має знаходитись в межах від мінус сім до сім. Тепер ми сім ікс тут залишимо, дев'ять перенесемо вліво і вправо. Якщо перенести дев'ять в цю сторону, буде шістнадцять. Якщо перенести в цю сторону, буде два. І тоді х у нас буде в межах шістнадцять сьомих і дві сьомих. Відповідь х належить проміжку дві сьомих, шістнадцять сьомих. Розв'яжемо останню нерівність. Ми аналогічно розглядаємо числа мінус тринадцять і тринадцять, виколюємо, скільки у нас строга нерівність. І які проміжки ми будемо тут брати. Вираз в дужках може бути з проміжку більше тринадцяти, тому що всі числа чотирнадцять, п'ятнадцять і далі по модулю більше за тринадцять, або менше мінус тринадцять, тому що всі числа мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять і так далі по модулю будуть більше за тринадцять. Тому ми розглядаємо Обидва проміжки шість ікс мінус п'ять є більше тринадцяти, і друга нерівність шість ікс мінус п'ять є менше мінус тринадцяти. І ми беремо в сукупність, а не в систему, тому що ми повинні взяти обидва ці проміжки. Що отримаємо? Отримаємо шість ікс більше вісімнадцяти, ну і друга шість ікс менше мінус вісім. Так, залишилось знайти х, і ми отримаємо відповідь. вісімнадцять шостих, і з другого у нас буде х менше мінус вісім шостих. Отже, ми беремо всі числа більші за вісімнадцять шостих, тобто від вісімнадцяти шостих до плюс нескінченості, і всі числа від мінус нескінченості до мінус вісім шостих. Це наша відповідь. На цьому ми закінчуємо. Всього вам найкращого.